Спорт – це основа здорового способу життя. Тож для того, щоб бути здоровим, нам потрібно вживати корисну їжу, тримати в чистоті наше тіло, обов'язково гуляти на свіжому повітрі, дотримуватися режиму дня, а також потрібні позитивні емоції. Та, звичайно, потрібно займатися спортом. Чому ж спорт є важливим для нашого здоров'я? Спорт – це рух, і спортивні заняття, наприклад, біг, катання на велосипеді, плавання, вони поліпшують роботу органів дихання. Спорт покращує роботу серця і кровоносних судин, роблячи їх більш витривалими, а також робить нас сильними, здоровими, спритними та стрункими.
Діти, гарного і бадьорого дня всім бажаю! Фізкульт привіт усім надсилаю! Ану швиденько всі збирайтесь і мерщій на спортивний майданчик, спортом займайтесь. Будемо ми сильні і веселі, будемо здорові і щасливі. Діти, зі спортом треба дружити і вправи фізичні активно робити.
Діти, щоб здоровими зростати, треба спорт полюбляти. Про здоров'я дбайте змалку і ранковою зарядкою займайтеся зранку. Спорт сили додає і міцнішим здоров'я стає. Сильні і кмітливі у спорті перемагають, тож здоровими будемо зростати і на тренажерах дружньо працювати. Знає кожен і дорослий, і малюк, в здоровому тілі здоровий дух. Тож спортом займатися не забувайте і фото спортивні мені надсилайте. До побачення, мої любі дошкільнята!